Сьогодні говоримо про незвичайний вітряк. Його відтворили в мініатюрі та присвятили йому вірш. Мова йде про вітряний млин у селі Пустовіти на Київщині. Вітряк у тисяча дев'ятсот другому році збудував селянин Кузьма Дрига після поїздки в Європу. Він працював у Франції у багатого млинаря. Очевидно, на зароблені гроші придбав необхідні механізми. Великі кам'яні жорна везли з Франції залізницею. Під час будівництва цього млина насипали восьмиметровий пагорб. Треба було утрамбовувати землю, тому що вечора парубки і дівчата сходилися на пагорб танцювати, а Дрига наймав їм музиків. Збудували великий млин голландського типу, що має механізм віндрози, який сам повертає крила за вітром. У більшості старіших вітряків напрямок вітру треба було ловити вручну, тобто людина фізично розвертала верхню частину млина. А от у млині Кузьми Дриги вже сто років тому було впроваджено автоматичну систему орієнтації. До речі, він мав ще й два менших вітряки, які поверталися вручну. Сім'я успішно хазяйнувала до приходу совєтів. Після смерті Дриги у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його сина репресували, два інші млини знесли. Та цей вітряк селяни не дали зруйнувати. У дві тисячі сімнадцятому році завдяки підтримці місцевих аграріїв млин відреставрували. Дмитро Павличко написав про нього вірш «Вітряк у Пустовітах». А в музеї мініатюр в Києві створили його точну копію. Сьогодні млин – пам'ятка архітектури національного значення і гордість села, але зараз знову потребує ремонту.